Друзі, всім привіт! Давайте подивимось сьогодні, як пройде тиждень для України з 2 по 8 грудня. Подивимось головні якісь події, які на нас чекають, так? І подивимось, звісно, по загрозах, по містах, по обстрілах. Так, покажіть головні події в Україні в період з 2 по 8 грудня. Дивні якісь карти, да? Дуже хвилюючий тиждень такий, знаєте, на грані балансування, втримати рівновагу. Якісь, в принципі, можливо, і гарні новини, які ми довго чекали стосовно людей, стосовно наших ресурсів, стосовно нашої влади, якісь у нас тут будуть розочарування, бо будуть хід. Ну, добре. Небезпека. Про що це? Неочікуване, небезпечне, щось пов'язане з, це може бути пов'язане із дамбами. Небезпека можлива і для дамб. Зараз, ну, ще не вирішена ситуація, але все можливо. Все можливо, поки що вони так вирішують, чи робити це, чи не робити. Але дуже хочеться, велика спокуса це зробити, дуже велика спокуса. Я так вважаю, чомусь мені прийшло, що це саме через дамби. На жаль, але чи буде це міжконтинентальна ця Орешник, Кедр, чи як її, чи вони вирішать її примінити.
Агресія якась. Щось може бути схоже. Ну, скажімо так, відразу карти попереджають, небезпечний тиждень. Також тут можливо про те, що якісь небезпеки для наших партнерів, можливо, хтось буде приїздити, якісь будуть небезпеки. Але також якісь пропозиції перед вибором нам ставлять, як закінчити, можливо, війну. Якісь, в принципі, гарні новини нам йдуть для населення, але після якоїсь вежі. Після якоїсь вежі йдуть гарні новини. Да, якось така інформація. Щось важке і болюче буде для нас. Але після цього будуть якісь пропозиції, домовленості, ну таке собі. Добре, які ще події, головні події в Україні в період з 2 по 8 грудня на нас чекають, покажіть. Якась підлість, якісь хитрощі від імператора. Можливо, це і промасований обстріл готують, бо це небезпека з повітря по дияволу дуже, дуже хочуть нанести шкоду. В принципі, карта відбиття є, але ведмідь націлений. Знову ж таки, це може бути пов'язано зі світлом, обмеження по світлу, зв'язку, велике бажання зруйнувати. Але в принципі, тут ще можливі якісь до нас будуть приїздити якісь наші Партнери з чимось ресурсним, якась, можливо, прийде допомога. Я так розумію, після отої вежі має бути якась допомога. І так постійно. Після яких трагічних подій у них розкриваються очі, і вони вирішують якось чимось допомогти. На жаль. Добре. Ще які події в Україні нас чекають в період з 2 по 8 грудня? Якісь заворушки всередині країни підбурюють населення, бо всі вже втомились від війни, підбурюють населення, що давайте вже мир будь-якою ціною. Все затягнулося, треба швидше вирішувати. Тиск зі сторони стосовно наших земель, для нас це несприятливо. Ми цього не сприймаємо, але будуть підбурювати населення, що вже всі втомились від війни, давайте, давайте щось вирішувати. Також якась допомога, в принципі, ми маємо бути задоволені. Ми маємо бути задоволені, бо виборемо. Якась допомога, яку дуже вони не хотіли давати, бо розуміють, що це все може змінити, але страшно за наслідки. Це як досвід минулого відстоювати щось як з минулого, щоб щось не відбулося щось неочікуваного. Про якусь допомогу, яка може все вирішити, поміняти. Але є негативний досвід з минулого з цього приводу. Цікаво, про що це. Добре. Давайте подивимось небезпеки та загрози по регіонах.
По регіонах України. Так, північ, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Суми. Покажіть небезпеки та загрози обстрілів, чи є загроза жертв від руйнувань, від прильотів, від ударів з повітря, ракетами, балістикою, шахедами, дронами, міжконтинентальними ракетами. Покажіть північ, Житомир, Київ, Чернігів та Суми. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці. І окремо давайте Львівщина та Хмельниччина. Схід. Схід, Харків та неокуповані частини Луганщини та Донеччини. Південь, Одеса, Миколаїв. Херсон, Запоріжжя. І центральні Вінниччина, Черкащина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Кіровоградська область. Так, є загроза обстрілів. І, до речі, якісь як ДРГшні групи можуть бути. Загроза йде для дітей, загроза для світла, для цивільного населення. Тут навіть як якісь мінування, чи від того, що здали якісь позиції, здали, висвітлили, да, придали інформацію стосовно чогось в вашому домі, і через це йде якась загроза обстрілів. Так, далі поїхали. Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ та Чернівці. Небезпека, небезпека. Все, що пов'язано з пересуваннями. Знову ж таки, світло, вода, якісь неочікувані. Неочікувані, це може бути і балістика. Все, що пов'язано світла, вода, зв'язок, інтернет, якась інформація така не дуже.
Так, добре, далі. Далі у нас Львівщина та Хмельниччина. Так, є загроза обстрілів, велика агресія. На що саме націлена? Це також якась і брудна вода, щось приховане, таємне, пов'язане з військовою тематикою, обстрілювати можуть. Знову ж таки, пересування, логістика, якісь навчальні, ну, пов'язані, да, з військовими, навчальні заклади і держустанови також під загрозою. Може багато летіти, до речі, і ракетні обстріли так само. Так, центр, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградщина. Є загроза як повтор певних подій, загроза для жінок, дітей, пологові будинки. В принципі, тут і лікарні може показати, що саме під загрозою в центрі України. Знову ж брудна вода, загроза через воду. Та що ж ця шістка мечів? Шістка мечів вночі. Знову моменти пересувань. Те, що неочікувано, тут і балістика може бути, загроза для дітей. На жаль, і жертви можуть бути, знову ж таки, обмеження стосовно пересувань, стосовно це і світло, і вода, і все-все-все з цим пов'язане. Так, Харків та неокуповані частини. Та неокуповані частини Донеччини та Луганщини. Ну, тут сильні, на жаль, обстріли. Харків, що саме під загрозою Харків? Ресурсні об'єкти, все, що пов'язане з дітьми, якісь біля води, щось пов'язане з водою. Ну, тут Може летіти будь-що, будь-куди, без розбору. Тут просто, ну, просто терор, як завжди. Добре, не окуповані Донеччина та Луганщина, що саме під загрозою. Тут, до речі, можуть бути дронові атаки. І знову ж ви подивіться, щось вони, обмеження, логістика. Те, що нам допомагає, да, хочуть обмежити якусь допомогу. Я так розумію, що нам має їхати якась допомога. Можливо, це і з протиповітряною обороною пов'язано. Але ж внутрішні вороги здають інформацію, через це обстріли, через це важкість, через це, да, в меншій кількості йде допомога, на жаль. Але є загроза, може працювати ППО. І знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями. Велика загроза логістиці. Так. І залишилась у нас Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв. Недобрі карти. Під загрозою цивільне населення, державні установи. Багатоповерхові будинки. Знову будуть кошмарити. Якісь ресурсні об'єкти. Це може бути і порти, те, що біля води, вночі. Да, це можуть бути і порти, до речі. Вночі обстріли. Знову ж таки, зливають інформацію. Ще якийсь жах. Так, і Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя, знову ж таки, обстріли, приватні забудови. Ну, це як одноповерхові будинки під загрозою, приватний сектор. Може летіти, але також буде працювати протиповітряна оборона. Важко, загроза біля води. В принципі, по помірності це нічого нового. Як воно було, так в принципі продовжується. Які, знову ж таки, обстріли, в обмеження, протиповітряна оборона, звісно, дай Боже, щоб справлялася, але дуже хочуть, да, прям якісь агресивні дії, якийсь таємний план у них по ресурсних об'єктах. Світло, вода, в принципі, ну, нічого нового, все продовжується, як і є. Добре, давайте подивимось Якісь події з 2 по 8 грудня, які нас порадують, принесуть нам радість. Події в Україні чи в світі, ну, будь-які події з 2 по 8 грудня, які принесуть нам радість. Якісь голосні заяви, але це стосується чогось нашого внутрішнього, якісь нові ідеї. Заяви від кого? Заяви від світової спільноти. Да, якісь пропозиції. Якісь пропозиції стосовно чогось нашого внутрішнього, як якісь щось нове, чого раніше не було. Якісь нові ідеї, що дозволить Україні та королеві жезлів. Це така країна, не будемо її називати, яка усюди сує свій ніс. Можливо, це про перемовини, домовленості. З'являється якийсь шанс на дипломатію, розумієте? Шанс на дипломатію і вихід із кризи. Щось цікаве має відбутися на наступному тижні. Ось такий був прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, вподобайки. І, до речі, щось останнім часом дуже знизились перегляди, тому велике прохання, будьте активними, пишіть коментарі, ставте вподобайки, діліться відео з друзями. Я вам буду за це дуже вдячний і плюсики вам у вашу карму. Дякую, до нових зустрічей.